Кулечка, покажись. Кушай, кушай, моя дівчинка. В неї кусочки лапки немає. Нам сказали, що вона жила у якихось людей, чи викинули її, чи відмовилися, я не знаю. Нам волонтер подзвонила, попрохала, щоб ми забрали. У неї теж багато тваринок, багато собачок, про яких вона піклується, вона одна. І ми вже ж згодились, забрали її, бо дуже-дуже шкода. Чим можемо, завжди допомагаємо, якщо у нас є можливість, є місце, але нам потрібна допомога. У нас немає постійних людей, які б нам постійно допомагали. Були колись, допомагали, але потім пропадають чомусь незрозуміло, або допомагають іншим, я не знаю, або якісь труднощі виникають, ну не знаю, десь люди. У нас потрібен, щоб у нас були спонсори, що постійно. Бо ми вдвох з дружиною, нам потрібні працівники, у нас більше 80 тваринок. Так, Кулечка, скажи. Допомагайте нам чим можете. Допомагайте цій киці, взагалі нашому притулку. Покажись, яка ти гарна. Бачите, немає кусочка лапки. Видиш, зайчику, зараз тебе ще насиплю. Да, моя булочка і вологого, і сухого. У нас трохи залишилось. Наповнювачі потрібні вологі, корма, консерви, каші. Взагалі багато чого потрібно. Тому приходьте в гості, навіть якщо ви увагу приділите цієї киці або іншої. У нас багато киць. Тут у нас як стаціонар. Ось. Тому приходьте до нас.